Всіх вітаю. Сьогодні 17 листопада, понеділок, раночок. Ми з Борею на прогулянці, як завжди. Так, і що? І стой, чекай, маму, чекай. І у нас перший грибочок. Може, щось і назбираємо сьогодні. Так, взагалі-то ми йдемо з Борькою перевірити нашу локацію. Ми недавно знайшли локацію з Борькою, але і там, походу, ніхто не ходив, ми там трішки грибів зібрали, так он стерчано-жовтий на пеньку. Ага, значить, ідемо перевірити ту локацію, але були приморозки і не факт, що там щось виросло. Ну, все рівно гуляємо, тому перевірити не, як кажуть, не составить труда. Ось ще один молоденький полячок. Так, оп, а ось іще один. Боря, чекай, зараз Борю припну. Жди. Так, а ось ще дорослий польський. О, він уже, та, він уже мертвий, звісно. На жаль. Да. Я прямо ось, бачите, а там уже все. А тут хтось ходив ось. Поляки валяються. Так що це прийшли на нашу локацію, хтось тут на вихідних знатно пройшовся. Да, Боря? Ой, який красивий. А ну. Ох, блін, нога яка плотна. А ну, щас. І гарний, гляньте, не червивий, вообще супер. А он заховався від мене. Думав, що я його не знайду. Іди сюди, малий. Оп. Да, після вихідних, звісно, каже Борька, ти що робиш? Не, не можна гризти. Не можна. А ось які красені, гляньте. Гляньте, які красунчики. О, і он красунчик мій. Ось тут під сосоночкою фої усі отакі з товстими ніжками. Красунчики. Ось іще два які красені. Дивіться, які гарні. О. А ось в сосоночках, у великих соснах. Воно красавчик. А вони ростуть під ногами знов. Пенючку заховався. Прикольно. Диви, Борь, ні, грибочки, диви. Грибочки. Бачиш? І ще один. Ну я вже сьогодні кульочок взяла. Я вже не хочу сьогодні по лісу шукати.